Пройшов рік і 3 місяці, нас взагалі забули.
Валентина Касьянова хоче знати правду про авіакатастрофу, в якій загинув її син, 29-річний Іван Касьянов. Іван був бортовим механіком спеціального авіаційного загону ДСНС, що базується в Ніжині. Летів на борту гелікоптера, який впав 18 січня 2023 року в Броварах на територію дитячого садка. Загинули всі 10 людей, хто був у вертольоті. Серед них Денис Монастирський, міністр МВС, і ще четверо людей на землі.
Густой туман.
Да-да, туманчик такой плотный.
На рідній школі Івана в Ніжині висить меморіальна табличка з його ім'ям. Кімната вдома досі пахне його парфумами.
Це золота дитина, золотий син в розквіті сил, людина, яка жила надіями, мріями, 5 місяців як одружився.
Суд по справі ще не почався. Мати не вірить, що узнає там правду.